Роторна косілка К Р нуль дев'ять, бокова, е, на задню навіску. О, считається як мототракторна. О, що в ній, ну, не так, чи що ламається частіше, так це приводний шків, який йде заводський з бляшанки, його постійно розриває. О, не так валабна, як говорять, скрутює, а більше оце лопає по центрі той шків. Варили разів три, це вже взяли садеповського, сюди підібрали, проточили. Працює добре. Далі. Оця муфта, вона підходить з М Т, коротше, з важких мотоциклів. сто гривень. Це я останній раз купляв її років два назад. В принципі, непогано. Тільки оце обриває ще на них оце болти. Як оці, так і ось ці. Але краще нехай обірве болта, ніж щось тут на згонові або якогось вала. По сегментах це ще стоять рідні. Ось дивіться, такий стан. Просто підгострую перед кожним виїздом і все. О. Стерню косив. Без питань. Просто піднімаю оці лижі. Щоб вище брало, бо самі знаєте, після дисковки воно нерівно десь диски зачеплюють. То виставляю так, щоб просто диск йшов свободно. Не, не зачеплював бугри там чи грудки лишаються, щось таке, коротше, в тому плані. О. Якщо поляжена трава, да, забиває, питань немає. Ось тут намотує постійно на диски і все. В принципі, якось так. На переїзд я ось ставлю таку пластину, а якщо на робоче, воно ставиться ось ця труба із пружиною, щоб вже в робоче положення. Так, що тут ще? Ну, тут, в принципі, питань немає. Оце, що основне, я розповів. Ось так, коротше. Дякую за перегляд. Ставимо лайки, коментуємо і до зустрічі.